Кривенька качечка. Українська народна казка. Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують, а далі дід і каже бабі.
Ходім, бабо, в ліс по грибки.
От пішли. Бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові.
Дивись, діду, яка гарна качечка.
А дід каже.
Візьмемо її додому. Нехай вона у нас живе.
Стали її брати. Коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по грибки. Вертаються, аж у них прибрано, хліба напечено, борщик зварений. Вони до сусідів.
Хто це?
Хто це?
Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли дід і баба по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знов до сусідів.
Чи не бачили кого?
Бачили якусь дівчину, від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трошки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це був, ніяк не вгадають. А далі баба дідові й каже.
Знаєш що, діду? Зробімо так. Скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаймося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду.
Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, із хати виходить дівчина з коромислом, така гарна, така гарна, тільки що кривенька трошки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату.
Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули в піч. Воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда й бабу та зараз до гніздечка. Аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть,
Не плач, Галочко.
Ти будеш у нас за дочку,
Ми будемо тебе любити і жалувати.
як рідну дитину.
а дівчина каже.
Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку й веретенце, і я піду від вас.
Дід і баба плачуть, просять її зостатися. Вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку й веретенце. Вона взяла, сіла на дворі і пряде. Коли ж летить каченят табуночок, побачили її і співають.
Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами.
А дівчина їм відказує.
Не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули.
От вони й полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж.
Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами.
А дівчина їм відказує.
Не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули.
Коли ж летить третій табуночок каченят, побачили дівчину і зараз
Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами.
скинули їй по пір'ячку. Дівчина увертілась в пір'ячко, зробилась качечкою і полетіла з табуночком. А дід і баба знов зостались самі собі.
Наталя Забіла. Зайчикова хатка. Оселились біля річки сірий зайчик та лисичка. Зайчик в хатці луб'яній, а лисичка в крижаній. Ось постукала в віконця тепла соняшна весна. І розтанула на сонці біла хатка крижана. Почала лиса зітхати.
Як я житиму без хати? А, зараз зайця прожену і влізу в хатку луб'яну.
Де вже зайчику малому суперечить хижаку? Довелось тікати з дому бідолашному звірку. А лисиця та хвостата влізла в зайчикову хату і в хатинці луб'яній оселилась, як в своїй. Пострибав по лісі зайчик, сірий зайчик, побігайчик, сльози річкою ллючи. Страшно в лісі уночі.
Раптом вовк іде до нього та й питає.
Що таке? Мабуть, в зайчика малого лихо трапилось тяжке.
Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду, де я захисток знайду?
Годі, годі, зайчик, плакать, витри слізоньки свої. Знаю я цю розбишаку, зараз вижену її.
Підійшли вони до хати. Вовк гарчить,
Ану, хвостата, забирайся звідсіля.
а лисиця відмовля.
От як скочу, як підскочу, полетить від тебе клоччя, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру.
Вовк злякався та й тікати. А зайча пішло вночі знову захисту шукати, сльози річкою ллючи. Враз ведмідь іде до нього та й питає.
Що таке? Мабуть, в зайчика малого лихо трапилось тяжке.
Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду, де я захисток знайду?
Годі, годі, зайчик, плакать, витри слізоньки свої. Знаю я цю розбишаку, зараз вижену її.
Підійшли вони до хати.
Геть,
Загримав волохатий,
забирайся звідсіля.
а лисиця відмовля.
От як скочу, як підскочу, полетить із тебе клоччя, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру.
Як почув ведмідь цю мову, враз сховався у кущі і побрів наш зайчик знову сльози річкою ллючи. Стріла зайчика собака, розпитала, що та як.
Годі,
Каже.
годі плакать. Не боюсь я розбишак.
Підійшла й вона до хати, загарчала.
Геть, хвостата, забирайся звідсіля.
А лисиця відмовля.
От як скочу, як підскочу, полетить від тебе клоччя, на шматочки роздру, ще й на порох розітру.
Утекла і собака зразу. А зайчатко уночі знов побігло від образи, сльози річкою ллючи. Враз іде назустріч півник, гострі шпори на ногах.
Що з тобою? Дуже дивно зайця бачити в сльозах.
Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду? Де ж я захисток знайду?
Що ж, провчу я розбишаку.
Де вже півничок тобі? Вовк, ведмедик і собака відступились в боротьбі.
Ну, за мене не страшися, сам побачиш. От ходім.
Вийшли друзі на узлісся, де стояв зайчатин дім. Місяць виглянув з-за хмари, півник крилами ударив.
Годі спать, кукуріку на чужім пуховику.
Вмить лиса продерла очі.
Хто там ходить по двору? От як скочу, як підскочу, на шматочки роздеру.
Не злякався півник смілий, та на ганок як стрибне.
Забирайся, поки ціла, не дратуй, гляди мене.
Відкида лиса запори, бачить, півник молодець, гострий дзьоб, сталеві шпори, ще й червоний гребінець. Тут лиса як закрутилась,
Я хороша, я не зла, я з зайчатком не сварилась, по сусідському жила.
а сама мерщій на ганок та по східцях та у ліс. І зустрінув зайчик ранок знов веселий, як колись.
Коли кінь позаздрив верблюдові. Українська народна казка. Один кінь був невдоволений своєю долею. Нарікав він на господаря, що шерсть йому псує сідлом, натирає упряжжю. Підійшов якось кінь увечері до річки, щоб напитися, і побачив себе у воді. Зажурився, що невдалий. Поглядаючи на лебедя, який плавав на воді, подумав: ад, якби в мене була така шия, як у лебедя, і голова трохи менша, ніж є, а ноги довші й тонші. Та щоб чоловік не стирав сідлом моєї шерсті. Добре б мати природне сідло. Пошли мені, доле, таку вроду. Прокинувся кінь другого дня і відчув себе зовсім іншим. Зрадів дуже, забажалося йому побігти до своїх товаришів, похвалитися перед ними своєю красою. На толоці пасся табун коней, і він побіг туди. Коні помітили, що до них наближається якась невідома потвора, і кинулись тікати. Перетворений кінь здивувався. «Гей, стійте!» – закричав він. «Хіба не впізнаєте мене? Я ж той самий гнідий, що вчора разом з вами пасся». Та коні не слухали, задерли хвости і тікали, не озираючись. Що за диво? Чому вони жахаються мене, думав він. Страшний їм видався. А може, я дуже бравий, і їм стало соромно, що проти мене вони невдалі.
Коні повтікали з толоки в село, і тільки біля своїх дворів кожен відсапнув і озирнувся, чи не наздоганяє страховисько. А він залишився сам на толоці і засумував. Що б воно значило, думав собі, невже я такий страшний, що приятелі мої перелякалися? Пішов він до річки, нахилився до води, побачив там своє відображення і сам злякався. З води на нього дивилося велике двогорбе страховисько. Тепер кінь жалкував, що даремно нарікав на свою долю і вроду, та було вже пізно. З того часу повелися на світі двогорбі верблюди.